Привіт, мої хороші! Починаємо лімфодренажне наше тренування. Ми вже з вами простукали трошечки личку, голову, простукуємо наш корпус. Починаємо з розминочки. Ми це з вами робимо для того, щоб позбутися блоків, зажимів в тілі, для того, щоб запустити ток лімфи. Помасажируємо плечки, тому що на нашу шию і на наші плечі завжди дуже-дуже йде багато навантаження. І часто ось тут у нас росте холка на плечах. Зараз ми простукуємо животик і слухаємо інформацію далі. Животик, тоді переходимо на пах і тоді переходимо на ніжки. Отже, повернемося до нашої шиї. Да? Дівчатка, дивіться, якщо не пропрацьовувати зовсім шию, у нас там росте холка. Це говорить про те, що ми, як лошадь, да, звалили собі на спину когось або щось настільки багато задач, що ми створюємо собі як сидіння, да, для цих задач, а самі опускаємо голову донизу, тому особливу увагу приділяємо цим місцям. Зараз ми активно пропрацьовуємо ніжки. Також застой лімфи тут е, грозить нам целюлітом, який точно не потрібен, адже ми хочемо завжди бути привабливими і прекрасними для себе, і виглядати в спідній білизні сексуально і привабливо. Піднімаємо попку і скидаємо її. Да? Промасажирували хорошо, долоньками похлопали, кулачками постукали, запустили ток лімфи і прощаємося з целюлітом. Струсили ніжки, струсили ручки. І будемо пропрацьовувати далі нашу шийку. Потягнулися ми, значить, вушком до плеча, в одну сторону, в іншу сторону. Гарно, гарно розминаємо. Але дивіться, повільно, щоб ви чітко відчували роботу своїх е, дисків, да, в шиї. Потягнули рукою, прижали вушко до плеча, потягнули рукою. І руку протилежну витягуємо в діагональ, щоб відчути максимальне розтягнення в шиї збоку. Постояли кілька секунд і ще потягнулись. Чудово. Тепер поміняли сторону, поклали інше вушко до плеча, прижали рукою і протилежну руку витягнули в діагональ. Чудово. Складаємо ручки в замок на затилок, опустили підборіддя до грудної клітини і заглядаємо собі під мишки. Да? Як діла в тебе? Як діла в тебе? Подивилися на грудь, покрутили гарно головою, відчуваємо розтягнення ззаді шиї. Да?
Чудово, опустили, струсили ручки. Зараз ми трошечки з вами розімнемо верхній пояс наш плечовий. Робимо різкі рухи, да, розкриваємо в ліктях зігнуті руки, а потім вирівняні рівні ручки. Ззаді ми їх з'єднуємо, стараємось торкнутися пальчиками один до одного. Да? Максимально, максимально відкриваємо грудну клітиночку, дівчата. Тому що також в багатьох із нас є проблема сутулення, коли ми ходимо з круглою спиною, і через це у нас вивалюється потім живіт. То вправи саме на осанку, на рівну красиву спинку допомагають нам мати рівний плоский животик. Чудово! Зараз ми з вами підійдемо до стіни. Витягуємо ручки на стіну, ноги відійшли на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Спина прогинається, груди, грудна клітинка наша тягнеться максимально донизу і прогинаємося. Гарно-гарно пружинимо донизу, максимально. Дуже красива позиція. Чоловіка вигнали з кімнати, бо не дасть закінчити вправу. <laughs> І ще тягнемось, і ще тягнемось. І з кожним разом ми стараємось груддю потягнути все нижче і нижче. Супер, молодці. Зробимо з вами наступну вправу. По черзі, дивіться, я показую, по черзі ми будемо з вами тягнутися до стіни. Одна рука зігнута на рівні грудей, одна рука тягнеться вверх. І поїхали. По черзі міняємо ручки. Зараз ми починаємо тягнутися донизу, бачите? Поїхали. Груддю донизу, одна рука вверху, друга зігнута на рівні грудей. І щоразу міняємо ручки. Тягнемося ще донизу. І ще глибше. Тут гарно під мишкою має розтягуватися, ручка має класно тягнутися і спинка донизу. Дуже приємні відчуття в тілі. Дивіться, щоб нічого ніде не защемляло, маєте відчувати себе і контролювати, щоб це було приємно і ефективно.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to
Чудово, ми закінчили. І тут же ми від стіни двома ручками віджимаємося. Так само, як ми можемо віджиматись від підлоги, ми віджимаємося від стіни. Ми відійшли ногами подалі, сантиметрів п'ятдесят, да, і віджимаємося. десять разів буде достатньо. Працюємо.
Walls between us ain't no
І ще доробляємо десять разів. Коли ми закінчили віджимання, ми повертаємося з попою, да, до стіни. Ми не прижимаємось, трошечки відійшли, сантиметрів двадцять має бути простір між вами і стіною. І повністю розвертаємося. Да, зрівнесенька спина, ми розвертаємося двома долоньками, торкнулися стіни і крутимося зі сторони в сторону. Да. Ми, стопи в нас стоять на місці, поїхали, працюємо. Дівчатка, крутимося, двома ручками торкаємося до стіни. Також дуже крута вправа, тому що розтягується хребет, дуже класно розтягуються м'язи, укріпляється спинка наша і працює тут і прес. Чудова вправа, крутимося і торкаємося двома долоньками то в одну, то в іншу сторону. І ще трошки покрутилися, закінчили вправу. І продовжуємо, красуні мої, крутимося далі. Торкаємося ще і ще. Це дуже класна вправа, вона допоможе нам промалювати і вузьку талію, і розкрити наш грудний відділ. І ще торкаємося двома долоньками до стіни. Супер, закінчили. Далі ми з вами нагинаємося з рівною абсолютно спинкою і по черзі опускаємо ручки, така мельниця, да, називається вправа. По черзі опускаємо ручки в центр. Одна вверх, друга вниз. І крутимо, як наче ми млин.
You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us, ain't no mask. I'ma tell you.
Супер, молодці мої красуні, закінчили. Зараз будемо робити з вами іншу вправу. Ручки ми за голову в замок і піднімаємо коліно, тягнемося коліном до ліктя. Поїхали, працюємо, одна і інша ножка по черзі в нас піднімаються. Працюємо над м'язами бокового преса. Чудово, умнічки. І ще трошки працюємо над м'язами бокового преса. Піднімаємо вище і вище ножку. Коліно тягнемо все вище і вище. Молодці. І ще трошки. Супер, закінчили. Зараз покрутимо нашими стегнами повних п'ять кіл в одну сторону, повна, повна амплітуда. Дівчатка, в одну сторону п'ять разів.
Show you, show you all my feelings.
І в іншу сторону поміняли напрямок руху і ще п'ять кіл крутимо в іншу сторону.
Secrets, no, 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 no secrets, no secrets, no, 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 no secrets.
Чудово. Зараз ми будемо присідати з вами глибоко. Ми зігнулися, копчиком потягнулися в підлогу, ліктями розводимо коліна широко в різні сторони. Покачалися в цьому положенні з боку в бік, піднялися на рівних абсолютно ногах, з рівною спиною на рівних ногах. Попружинили ручки, позгинали в ліктях. І ще попружинили, тепер присіли. І будемо змінювати положення тіла. Да? Присіли, розкрили наші колінка в різні сторони, покачались з боку в бік. Легенько відчуваємо, щоб не було ніякої болі і ніякого хрускіту, не дай Боже. Піднялись, попружинили, ручки згинаємо, а ноги рівні і спинка рівна. І міняємо знову положення. І так по черзі ми посиділи, покачались, піднялись, попружинили. Працюємо в своєму темпі, дівчатка. Сіли, дівчатка, глибоко, вперлися ручками і просто, просто максимально широко розвели ніжки, сидимо в цьому положенні, а копчиком ми тягнемося донизу. Ми прям тягнемось, тягнемось копчиком до землі і сидимо, не, не рухаємось. <laughs> Уявляємо, як зараз класно нашим суставчикам. Да? Піднялись, молодці, ми завершили вправу. Зараз будемо з вами робити випад такий вперед. Поправили собі коврик, щоб вам було зручно, багато місця нічого не заважало. І робимо випад на коліно. У нас дев'яносто градусів в нижній ножки, на ту, на яку ми сперлись, і кут дев'яносто градусів в верхню. Да? І ми починаємо подавати все тіло вперед. Ми робимо, розтягуємо, да, нашу ножку, робимо такі качельки. Я вам покажу вид збоку. Ось у нас два кута дев'яносто градусів. І з цього положення ми поїхали, ми тазом подаємось вперед.
Максимально. Це дуже має бути вам приємно. Слідкуйте, щоб не було больових ніяких відчуттів. Якщо десь щось боляче, не, присідайте трошки не так глибоко, да, трошки менше амплітуду робіть. Попружинили. Чудово, вперед, вирівнялись. Дуже класна вправа і приємна, і дуже корисна для нашого з вами жіночого здоров'я, особливо в кого недержання мочі, в кого є проблеми зажаті, зажимаються десь сідалічні нерви і так далі. Тепер ми з вами будемо вирівнювати ножку, пальчики дивляться в стелю, на рівна нога, стараємося, значить, з рівною спиною вирівнювати ножку. Тобто, дивіться, ми з вами подались вперед, подалися, потягнули таз, прямо ми його опускаємо, опускаємо. І вирівняли ножку, пальчики дивляться в стелю. Пальчики дивляться в стелю, рівна нога, рівна спина. Попружинили і знов вниз. Кілька рухів. Вирівняли ножку, пальчики підняли вверх, попружинили з рівною спинкою, потягнули задню поверхність бедра. І змінюємо положення. Працюємо в своєму темпі. Вверх, вниз. Супер, дівчатка. Поміняємо з вами ніжку. Так само виставляємо кут дев'яносто градусів верхня ножка і дев'яносто градусів нижня. З цього положення поїхали. Пружинимо вниз. І з кожним разом стараємось присідатися глибше і глибше. Тягнемося тазом, подаємось до підлоги, тягнемося. І робимо собі такі качельки. Чудово ще. І ще тягнемося. Подали максимально таз вниз, подали, розкрили суставчик. І вирівнюємо ножку. Вирівнюємо, піднімаємо пальчики вверх, качелька вниз. Попружинили і підняли ножку, вирівняли, потягнули задню поверхню бедра. Міняємо положення вверх, вниз, вверх, вниз.
Чудово, ми з вами закінчили цю вправу, ви умнічки, красавиці. <laughs> Тепер ми з вами будемо міняти положення. Да? Дивіться, ми стаємо, одна ніжка в нас зігнута дев'яносто градусів, на колінко стаємо, інша ніжка в нас рівна, відводиться в бік. І ми будемо з вами присідати на зігнуті ніжки. Ми стараємося попу відводити максимально назад. Це дуже корисна вправа для округлості наших сідничок. Тому присідаємо, дівчатка, насолоджуємося від того, наскільки зараз змінюється наше тіло. В цьому моменті ми створюємо нову попу, красиву, кругленьку. Присідаємо і кайфуємо від процесу. І ще працюємо. І ще кругліша попа. Супер. Тепер ми трошки поїдемо в бік. З цього самого положення ми подвигаємо, ну, да, сковзаємо по підлозі, від'їжджаємо в бік і розтягуємо внутрішню поверхню стегон. Поїхали. Подали ще в бік і ще, і ще. Трошечки-трошечки від'їжджаємо поступово, не до болі. Обережно, будь ласка, дуже слідкуйте за тим, щоб вам не було адськи больно. Потягнулися і вернулися в вихідне положення. Все те саме робимо на іншу ножку. Вирівняли ножку в бік, максимально попу відводимо назад і присідаємо на зігнуту ножку. Супер, закінчили присідання. Зараз ми з вами і цю ножку потягнемо в бік. Ми сіли, сковзаємо по підлозі і тягнемося. У нас має потягнутися внутрішня поверхня стегон. Не до болі, не щоб щось защемило, а тільки для здоров'я і краси. Легенько відчуваємо себе.
Супер, зібрали ножки докупи. Молодці. Зараз ми з вами будемо переходити на коврик. Я вас опускаю нижче і буду показувати вам наступну вправу. Лягаємо на спинку, під'їжджаємо до стіни, закидаємо ніжки на стіну. Наша задача в цьому положенні копчиком впертися до стіночки. Тобто ножки наверх, а попою ми прижимаємося до стіни. На зігнутих ногах ми піднялися, одна ножка буде опорна, а другою ми робимо мах собі за голову. Ми стоїмо на своїх лопаточках, ми підняли, да, весь низ тіла догори і робимо махи рівною ногою за голову. Поміняли ножки, працюємо іншою, робимо махи. Будьмо уважні, дівчатка, працюємо. Дуже круто ці вправи допомагають зігнати набряки з ніг і з суглобчиків наших, да, щоб там не виникало застоїв. Відпочили пару секунд, залишили ніжки просто на стіні, подихали. Вправи, да, можливо, не дуже легкі, але дуже ефективні. Ми будемо зараз з вами підніматися на двох ногах зігнутих, розкривати коліна в різні сторони, з'єднувати їх і опускати таз. Піднімати, знову в різні сторони розтягувати, з'єднувати і опускати. Ми робимо такі, да, розкриття, підняття і опускаємось. І працюємо в своєму темпі. Чим швидше, тим краще, звісно, але дивіться по своїм можливостям. Піднялись, розкрились, опустились. Піднялись, розкрились, опустились. Працюємо. Знову ж таки нагадую, що ці вправи ідеально підходять для зміцнення жіночого здоров'я, покращення статевого життя, тому що буде підвищуватись чутливість, будуть тренуватися інтимні наші м'язи. Також це дуже сильно корисні вправи для тих, в кого є проблеми з мочовиком і з сечостатевою системою. Підняли ніжки, розслабились трошечки, відпочили кілька секунд.
І зараз ми пропрацюємо в внутрішню поверхню стегон. Широко розводимо рівні ноги в різні сторони і з'єднуємо їх посередині. Такі дворники, да, включаємо, як в машині. Типу, іде дощ, а ми прибираємо воду <laughs> своїми красивими ніжками. Поїхали, дівчатка, працюємо. Молодці, закінчили вправу, відпочили кілька секунд, вдох-видох. Можна пошевелити пальчиками, да, розслабити м'язи. Зараз буде дуже легка вправа. Ми просто будемо згинати по черзі наші колінка і прижимати їх до грудей. Обхвачуємо долоньками за коліно, потягнули і міняємо ножки по черзі. То одну, то іншу ніжку прижимаємо і коліном тягнемось до грудей. Чудово, закінчуємо вправу, відпочиваємо трошечки. І далі будемо з вами опустили ступи на рівень, де тільки що були наші коліна, і просто підіймаємо таз. Качаємо попу, прибираємо целюліт, піднімаємо таз і опускаємо. В своєму темпі, дівчатка, дивіться, наскільки швидко у вас виходить, настільки робиться. Не женіться за чужим темпом, відчувайте своє тіло. Наші тренування ранкові створені спеціально, щоб кожна з вас могла за день відчути своє тіло, насолодитися його змінами і прям е, залишитися в моменті, да, от пожити в цьому стані, що я круто піклуюсь про своє тіло, і воно мені за це дуже дякує. Зажали попу, підняли її наверх і сильно-сильно-сильно до тремтіння опустили, розслабились, поклали ніжки рівні на стіну, відпочиваємо.
Зараз дивіться уважно. Від'їхали від стіни, ми підняли ягодиці, зробили мах рівною ногою, зігнули її і нирнули нею під ногу іншу, да, на якій у нас опора. Тут у мене вже помічниця з'явилася, я вам зараз покажу ще вид збоку. Дивіться ще раз. Махнули ножкою рівною, зігнули і нирнули нею під попу між зігнутою ногою. Ось таким чином. Їхали, працюємо, дівчатка, мах рівною ногою, зігнутою ниряємо. Зараз вам трошечки зроблю більший радіус огляду. Так. Підняли попу. Одна ножка опорна, другу вирівнюємо, робимо мах. Зараз я відправляю помічницю. І ниряємо. Це дуже крутецька вправа для наших суставчиків, для молодості, краси і еластичності. Давайте, дівчатка, я в вас вірю, у вас все вийде. Ви будете в мене самі-самі красуні. Працюємо. Чудово, супер. Поклали стегна на підлогу, розслабились кілька секунд. І зараз будемо змінювати сторону. Відпочили, розслабили тут і прес задіяний, да, і попа, і ножки, все прям класно, класно. Попрацювало, відпочили, піднялися, поміняли ногу і робимо мах наверх і ниряємо під зігнуту ножку. Поїхали. Поклали стегна на підлогу, вирівняли ножки, відпочили трошки. Молодці. Супер, відпочиваємо кілька секунд, вирівняли наші ручки і тягнемося, дівчата. Тут самий-самий кайф. Ми розтягуємо наш хребет, ми витягуємося наверх за руками, а ноги ми відтягуємо вниз, да? І ми відчуваємо таке максимальне-максимальне розслаблення. Ми відчуваємо, як всі наші м'язи пульсують, нам тепло, нам кайфово. Ми насолоджувались процесом, і наша зарядочка підходить до кінця. Ми можемо з вами зараз одну-дві хвилинки просто полежати в цьому положенні і насолодитися закінченням тренування. Похлопали собі, ми умнічки, красавиці.
Потягнулися, зробили глибокий-глибокий вдох. І лягли, полежали. Попружинили трошки, да, розслабили попу, стегна вони на сьогодні. Ах, як молодці попрацювали. Потягнули їх, розслабились, покачались вперед. Поміняли ножки містами, да? Хто був спереді, пішов назад. Ще раз глибокий-глибокий вдох, видох, попружинили. Старайтеся попу відводити назад, не закручуйте ні в якому випадку копчик всередину, да? Виталкуйте його назад і старайтесь з рівною, наскільки це виходить спиною, згинатися. Ну що, мої хороші, тягнемося ще наверх. Робимо глибокий, глибокий вдох. І відштовхуємося ручками за спиною. Стараємося підкрутити попчик, да, наверх. І виштовхуємо себе вперед. З рівною спиною стараємось попружинити, тягнутися груддю вперед. Виштовхуємо себе, попу розкручуємо, не закручуємо, не підкручуємо копчик, а виштовхуємо його. Ніжки розводимо в різні сторони, глибокий-глибокий вдох. Повернулися, і наша задача між груддю попасти на коліно. Да? Ми тягнемося рівно серединою нашої грудної клітини до коліна. І ще глибокий вдох, і так само в іншу сторону, серединою груді на коліно тягнемося. І ще глибокий вдох з рівною спинкою наверх потяглись. І вперед пішли. Знову ж таки, максимально попу виштовхуємо наверх. І йдемо, да, долоньками по коврику. Пружинимо, наскільки в нас дозволяє наша розтяжка в цьому положенні, наскільки ми і рухаємось вперед. Зібрали себе до кучі, похлопали собі, ми молодці, красавиці, закінчили сьогоднішнє тренування. Всім гарного дня, люблю!